Далі з нами в етері Іван Варченко, експерт з питань безпеки, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Московити кажуть, що виставили блокпости в містах і селах, там, де йдуть зараз бої з ер де ка, Сибірським легіоном і Легіоном Свобода Росії. Це якось вплине взагалі на характер цих боїв? Чи ці блокпости – це такі собі просто вияв відчаю?
Ні, зовсім не вияв відчаю, це логіка сучасної, сучасних технологій війни, в принципі, не зовсім сучасних. Сто років тому використовувалася та сама тактика для того, щоб обмежити кількість там цивільних осіб, які мають можливість пересувати. Ну і зрозуміло, що забезпечити певною мірою таємність, скажімо так, пересування, якщо про це можна говорити, звичайно, в умовах сьогоднішньої роботи розвідки, то пересування власних сил і засобів. І разом з тим кожен блокпост – це, зрештою, вогнева позиція, яка контролює кордони, територію, шляхи, перш за все. І, звичайно, вона може відігравати свою певну роль. Тому вони зробили те, що мали зробити з самого початку. Я не знаю, чому про це оголосили лише за тиждень в сучасній війні, тобто зробити це в лічені години, обов'язок практично кожного, хто організовує хоча б якісь заходи по безпеці для громадян. Зрозуміло, що на те, що росіяни втратили тиждень для цієї роботи, означає е, лише те, що вони і далі продовжують жити в тих стандартах, в яких їх привчила пропаганда, що на Росії проблем бути не може. Відповідно, вони е, відчувають себе доволі легковажно і не збираються, збираються чинити швидко, не можуть, точніше, організувати і чинити швидкий опір, робити те, що належить від них за статутами, за військовими, чим і користуються російські добровольці, які зараз контролюють кілька десятків кілометрів російської території, практично зробивши їх, їх вільною від путінського режиму і серйозно інформаційно цей путінський режим кусають, як мінімум, не говорячи вже про військові певною мірою здобутки, про які вони говорять, це знищення московських окупантів і взяття в полон теж близько трьох десятків російських військових. Тому тут ми маємо ситуацію, коли російська система безпеки та оборони Дуже довго розкачується для того, щоб здійснити очевидні абсолютно і прості кроки, які б певною мірою давали їм місце і простір для маневрування.
Ну, але ж Росія вже не може більше ігнорувати перебування цих підрозділів на своїй території і не може робити вигляд, що нічого не відбувається, власне. Чому тоді вони не проводять загальну військову операцію для того, щоб витіснити ці підрозділи за межі Росії?
Я думаю, тут основна причина тим, що боєздатні, дієздатні військові зараз сконцентровані на українському фронті. І для того, щоб їх підтягнути і за допомогою них здійснити саме цю ось військову операцію, потрібен час, і цього часу потрібно значно більше, ніж день-два. Як бачимо, тижня не вистачило, тому я не виключаю і думаю, що саме так і відбувається, що зараз Росія намагається сконцентрувати щось більш-менш боєздатне, не втрачаючи боєздатності в цілому по фронту, витягнути його, підтягнути до кордонів і спробувати здійснити цю операцію. Я думаю, це точно прогнозований сценарій якраз цих російських добровольців, які зараз працюють. Вони готові до цього сценарію і точно знають, знайдуть чим відповісти російським військовим і силовикам. А те, що ця силова і військова машина Росії зараз не здатна і не спроможна діяти ефективно, було доведено і не поспішає, головне, не поспішає помирати за Путіна. Як бачимо, за Путіна помирають вимушено ті, хто відправлений на український фронт. Все те, що знаходиться з, зі зброєю в руках на території Росії, як бачимо, розбігається і намагається зберегти своє життя, тому що вони, силовики російські, звикли боротися з людьми, які ходять з квітами і порожніми аркушами паперу, і зі словами якимись, але точно не з тими, хто ходить зі зброєю в руках. Зараз ми бачимо цю саму ситуацію тривалої розгубленості, нездатності, а можливо і небажання е, ризикувати своїм здоров'ям і життям е, задля Путіна, і через те е, відкладається рішення на тривалий період. Довела цю ситуацію з імпотентністю російської силової системи ще півроку тому, більше ніж півроку тому, похід Пригожина на Москву, де ми пам'ятаємо, що зупинилися всього за пару сотень кілометрів від Москви. Тому ми бачимо ситуацію, коли розгубленість і нездатність до дій зараз характеризує російську всю силову систему, включно із силовиками безпекового сектора і військового сектора.
Ну от, якщо говорити про спроможність росіян набрати нових людей, то от читаю зараз повідомлення чи заяву Шойгу, який анонсує збільшення армії окупантів. Він сказав, що до кінця року мають сформувати дві загальновійськові армії і е, тридцять додаткових з'єднань. Тобто питання з людьми у них не стоїть. Це означає, що цих людей, людей зараз у них наявності немає, але ж у них є Рамзан Кадиров зі своїми тікток військами, у них є Росгвардія, яка вже має важку техніку, у них є ще резерви підрозділів десантних і там вагнерівці, зокрема. Тобто вони навіть ці ресурси не хочуть використати. Можливо, тут якась є, ну, задумка хитра, якомога глибше заманити цих повстанців на територію Росії, щоб потім відрізати їм відступ а, через кордон України?
Я не думаю, що аж наскільки ризиковано для себе мислять е, російські генерали і воєначальники, яким поставлено завдання е, локалізувати небезпеку і знищити її. <clears throat> Не думаю, що вони готові дати можливість повстанцям російським захопити значно ширші території, тому що це викликає резонанс, і не лише резонанс на Росії, це викликає міжнародний резонанс. І коли б росіянам глибоко начхати було і наплювати на те, що думає про них цивілізований світ, то зрозуміло, що подібна інформація знаходить відгук в тому числі в головах і в середовищі, в середовищах країн, яких Росія вважає, і, можливо, не безпідставно, своїми партнерами і тими, які безпосередньо підігрують і підтанцьовують Росію. Додатково виявлені слабкості з проходом цих підрозділів вглиб території Росії, навіть з такою там метою знищити їх, якось більш вишукано їх оточити і більш цинічно знищити, це не буде виправдано, це не буде зрозуміло. Зрозуміло буде одне: тим, що територія розширилася, тим, що повстанці досягли локальних успіхів, а величезна російська силова машина, зрештою, впродовж якогось періоду їх задушила. Тому, я думаю, повстанці це розуміючи, навряд чи будуть дозволяти собі е- виходити за межі своїх е- спроможностей, за межі тих можливостей, які дають ресурси, наявні у них і очікування. Тому, я думаю, цей сценарій точно не спрацює.
Ну, московити сказали, що будуть тепер ставити системи протиповітряної оборони навколо своїх ен пе зе, які минулого тижня, зокрема, ну, просто ледь не щоночі виносили по кілька разів. Це е, якось зменшить кількість ударів по е, ен пе зе? Чи, власне, там і ці системи стояли, просто вони були неефективними проти цих дронів?
Я думаю, росіяни зараз в такому хаотичному режимі намагаються знайти більш-менш впливові і ефективні варіанти, як протидіяти українських, українським атакам зараз на важливі об'єкти, які безпосередньо причетні до безпосередньо причетні і беруть участь в російській агресії. А до цього належать, звичайно, енергетичні російські підприємства, особливо ті, які створюють, роблять, виробляють паливо-мастильні матеріали, інші військові заводи і фабрики, то зрозуміло, що вони пробують оптимізувати наявну у них кількість засобів протиповітряної оборони, розставляючи їх таким чином, щоб вони якоюсь мірою прикривали ці об'єкти. Але разом з тим ми бачимо, що якби у них було достатньо цих засобів, вони б точно вже давно поставили їх скрізь над цими об'єктами. Я абсолютно впевнений, що вони і стояли, що вони враховували захист цих заводів, нафтопереробних заводів, наприклад, які ми розуміємо, що внаслідок українських вражень втратили до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків своєї потужності. І ми розуміємо, що це ще, ще не кінець, це лише початок. Тому е, я сумніваюся в спроможності російських е, військових і військово-промислового комплексу швидко наростити свій потенціал для того, щоб бути е, хоча б якоюсь суттєвою мірою ефективними проти все зростаючих українських атак. Вони будуть це робити, але їм навряд чи це допоможе, буде допомагати як мертвому припарка.
Ну а те, що стосується удару сьогоднішнього нічного по Енгельсу, військовий аеродром, на якому базували стратегічні бомбардувальники росіян, які завдають там чимало клопоту для нас, зокрема і на передовій, їхні каби, фаби і таке інше прилітає, зокрема, і завдяки тому, що цей аеропорт чи аеродром існував. Ці удари, вони можуть нівелювати якусь загрозу для нас, або хоча б відсунути її? Чи у росіян достатньо зараз аеродромів для того, щоб базуватися десь далі глибше в Росії?
Тут відповідь така, що у росіян достатньо аеродромів, щоб базуватися вглиб Росії. Радіус нашого вогневого враження зараз подібних об'єктів сягає десь тисячі кілометрів, тисячі двохсот. Коли ми говоримо зараз удари по Ленінградській області Росії, Росії, то тисячу до тисячі двохсот кілометрів. Енгельс знаходиться вісімсот-дев'ятсот кілометрів від крайньої точки, з якої може працювати зараз Україна. То, відповідно, звичайно, у них є в наявності ті аеродроми, які знаходяться поза радіусом враження сьогоднішніх українських систем. Вони можуть за Уралом запускати ці літаки з тим, щоб вони наближалися до української лінії фронту і витрачали десь час на подолання пари тисяч кілометрів льоту туди і назад. Але разом з тим ми розуміємо, що кожен такий удар – це додаткова ціна для Росії і для кожного росіянина цієї війни. Ми розуміємо, що відкидаючи їх на е, наступний кілометр, В силу того, що у нас зростає радіус враження, ми змушуємо їх дорожче платити за цю війну. І сьогодні, і на майбутнє. Ну і ще одне, те, що Енгельс, це не перший удар по аеродрому в Енгельсі. Ми розуміємо, що і минулого, і позаминулого року такі удари завдавалися, там знищувалася російська авіація. Ми розуміємо, що Енгельс стоїть на березі Каспійського моря. І це відповідь на питання, куди буде ховатися, куди будуть ховатися рештки Чорноморського флоту Російської Федерації. От вони зараз намагаються там сховатися десь на території Грузії, окупованій наразі Росією та її сателітами. І е, як кінцева точка, куди вони можуть, шпаринка, куди вони можуть забратися, це через мережу каналів до Каспійського моря. Але ми розуміємо, що якби і демонструємо, що і в Каспійському морі їх обов'язково чекає е, наше покарання і е, відповідальність, до якої вони будуть притягнуті, в тому числі силою українського вогню.
От цікаво, ви згадали про цю військову базу, яка зараз будується в, на окупованій території Абхазії росіянами. І Грузія з цього приводу, от, власне, мовчить. Ми розуміємо, що це законна ціль для українських далекобійних дронів. Цілком, цілком, я сподіваюся, досяжно буде найближчим часом. Але з іншого боку, чому Грузія, на ваш погляд, от, зайняла таку позицію? Чому не тисне, чому не використовує свої можливості там застосування якогось, ну, дипломатичного тиску або міжнародного тиску на, на, на Росію? Чому вони так покірно мовчать?
Це переляк внаслідок російської агресії, який, на жаль, охопив е, більшість тих грузинів, які обирають грузинську владу. І внаслідок переляку відбулися вибори до Росії, до грузинського парламенту. І наразі ми розуміємо, що уряд грузинський сформований саме внаслідок цього переляку. І, звичайно, що я абсолютно не виключаю і думаю, що це буде підтверджено, зрештою, трошки згодом, що російська агентура так само буйно проросла на тлі цього переляку. І е, так само не виключаю і впевнений, що є точно і будуть підтверджені ці ознаки абсолютно раціонально, тим, що серед сотень тисяч росіян, які перейшли грузинський кордон, в тому числі нібито втікаючи від війни, це є російська агентура або істоти з імперським мисленням, які там створюють свою атмосферу, атмосферу страху, комплексів перед Росією. І через це Грузія зараз, всупереч тому, що Саломе Зурабішвілі, наприклад, президентка Грузії, вона висловлює доволі радикальні думки про європейські, які підтримують зараз Україну. Ми розуміємо, що основна вага влади і е, можливості влади лежать на парламенті, на уряді грузинському, який формує е, точно не президент, який, по суті, опинився в опозиції зараз. Тому ця дискусія в грузинському суспільстві, вона відбувається, вона, я абсолютно впевнений, закінчиться зрештою перемогою демократії. Але на сьогоднішній день Грузія знаходиться на такому собі політичному шпагаті. Разом з тим, втеча російського флоту на окуповані грузинські території нічим їм не допоможе. Так само, як втеча кожного військового злочинця, наприклад, в підконтрольній Росією території в Африці, вагнерівці, куди втікають зараз, не допомагає їм особисто. Ми бачимо, що караюча рука українського правосуддя знайде їх і там. Будь-яке використання будь-якої окупованої території Росії для агресії для України, я нагадаю, що ті кораблі, які калібрами знищували українські мирні міста, вони є інструментом агресії, і кожна істота, яка в цьому кораблі приймала рішення або забезпечувала виконання цього рішення по вогню по Україні, вона буде нести відповідальність. І буде нести відповідальність в тому числі незалежно від того, де, в якій бухті в, на окупованій території Грузії теперішній вона намагатиметься сховатися. Кожна істота обов'язково буде притягнута до цієї відповідальності.
Тепер тема цікава фортифікаційних споруд. Ми бачимо багато відео, фотоповідомлень з будівництва цих споруд десь на півночі України, десь на заході України, в Одеській області, але не дуже багато інформації з приводу будівництва фортифікаційних споруд саме на сході, там, де вони вкрай-вкрай необхідні. Що з цим процесом зараз відбувається? Наскільки він активно просувається, щоб, ну, ми розуміємо, для яких потреб, для якої мети, власне, слугують ці фортифікаційні споруди, щоб стримати натиск росіян?
Я сподіваюся, що окремі е, приклади і випадки тоді, коли е, видавалося бажане за дійсне замість фортифікаційних споруд, е, українські воїни стикалися з їх відсутністю, то зараз е, враховані ці, е, ці е, трагічні, скажімо так, сторінки е, історії, вони справді стануть історією, і відповідальність, яку беруть на себе органи державної влади, місцевого самоврядування, спільно, звичайно, з військовими е, частинами, які в, обороняють ту чи, чи іншу е, частину України, вони приведуть до того, що ці фортифікаційні споруди справді і за кількістю, і за якістю будуть ефективними для того, щоб, стримуючи ворога, зберігати життя і здоров'я українського воїна. Тому більше тут не скажу. Добре, що ця робота ведеться, і правильно, що ця робота ведеться з певною, інколи дуже значною часткою таємності, не, <clears throat> недоступності в масовій інформації, але на місцях сподіваюся, що дуже багато достойних людей, які контролюють якість і кількість цих споруд, і особливо військові, звичайно, дуже зацікавлені, щоб ці споруди виконували, виконували свою головну місію – стримувати агресора і допомагати нам виганяти його з нашої землі.
Рамштайн закінчився, бачили нові гучні обіцянки, допомоги військової майже на один мільярд євро, там і Б К, і техніка. І от нас запевняють, що ну, квітень, червень – це вже там понад триста тисяч цих от е, снарядів будуть поставлені по чеській ініціативі. Але чи є у нас ресурс втриматися цей час до постачання? Якщо ми знаємо, за словами заступника міністра оборони, про те, що співвідношення зараз артилерії на фронті один до семи, тобто росіяни переважають по всім показникам.
Я точно знаю, що е, снаряди, які додатково потрапляють на український фронт, вони нам допомагають. Ми вдячні, я думаю, вся Україна вдячна е, Петру Павелу, з президенту Чехії, за те, що він зробив і робить для України. Крім тих восьмисот тисяч снарядів, які вже анонсовані, із них ми знаємо близько трьохсот тисяч – це сто двадцять другий калібр, близько, близько п'ятисот тисяч снарядів – це сто п'ятдесят п'ятий калібр, вкрай важливий для нас. Вони потраплять ближчими днями, вже будуть потрапляти ближчими, можливо, тижнями, там, але максимум це на український фронт. І я розумію, що це суттєво дозволить нашим військовим зараз посилити вогневі спроможності нашої артилерії. Ми також розуміємо, що він анонсував, тобто, говорячи, продовжуючи про Петра Павела, що він анонсував, що ще сімсот тисяч снарядів ними знайдено, і треба шукати варіанти логістики, як їх доправити в Україну. Теж впевнений, що спільно з нашими партнерами по цій артилерійській коаліції, по коаліції боєприпасів зараз буде знайдено і механізми, і кошти дуже швидко. Що означає ці півтора мільйони снарядів на додаток до тих п'ятисот тисяч, які взяв на себе обов'язок Європейський Союз до кінця року виготовити і передати Україні. Ми говоримо про сто п'ятдесят п'яті калібри, найпопулярніші зараз і, і внаслідок того, що вони мають найкращу якість якраз по знищенню і ворожої техніки, і ворожого особового складу, то ми теж сподіваємося, що Європейський Союз і країни, які взяли на себе цю відповідальність, вони врахують ті помилки в своїх обіцянках, яких вони допустилися, припустилися в минулому році, в розрахунках своїх, коли обіцяли, що до березня місяця буде один мільйон снарядів. Вони зроблять ці п'ятсот тисяч, і ми матимемо загалом, цілком ймовірно, близько двох мільйонів снарядів. Багато це чи мало? Якщо порівняти з Росією, яка за рік використовує близько десяти мільйонів снарядів, зрозуміло, що це мало. Але ми розуміємо, що це менше значно. Але ми розуміємо, що Україна значно е- Меншою кількістю здатна забезпечити вищу якість влучань, вражень. Це значно е, серйозніші боєприпаси, коли ми говоримо про сто п'ятдесят п'ятий калібр і сто п'ятий калібр <clears throat> артилерійських боєприпасів. Е, і це нам дозволятиме, ця кількість нам дозволятиме працювати ефективно в режимі оборони. Думаю, якраз в дві тисячі двадцять четвертий рік точно.
Що ж, Іване, спас...
І
спасибі, Іване, вам за коментарі, за участь в програмі. Іван Варченко був з нами, військовослужбовець Збройних сил і експерт з питань безпеки.